Котячо-собача ідилія. Мама Марта пішла на прогулянку вечірню. Дітей доручила вівчарці Ліри. Вівчарка Ліра дуже ретельно слідкує за малими. Вона біля них теж задрімала. Прийшов Сільвер. Він теж контролює ситуацію. Як же так? Діти без догляду бути не можуть. Маленька Грета нагрілася і пішла в прохолодне місце, там, де не достає полум'я із каміна. А Сільвер прийшов поближче до вогню. І отак вони всі, всією компанією собачо-котячою, котячо-собачою відпочивають. Відпочивають і кажуть, що нам шуби не мішають. Колись я слухала одного блогера російського. Так от вони вівчарку в будинок не пускають, вважають, що їй буде некомфортно в шубі в будинку. Зажарко нібито. Ну, нашій Лірі якраз то. Полежать біля каміна і Сільверу теж. Ну, котам, само собою розуміється. Ці дуже люблять тепло. Ну, Сілінька, що ти так слухаєш уважно-уважно, да? Аж спать захотілось, правда? Ну, от Сільвер у нас, він дуже любить, полюбляє, полежить біля теплого каміна. Так, от така ідилія. Котячо-собача. На дворі холодно, морозець. А тут біля каміна якраз те, що потрібно. Да? Грета, ти вже виспалась? Виспалась. А братик Грей біля собачої лапи, біля Ліриної лапи передньої, отак от обперся і ще щось і сниться, мабуть, ще й біжить у сні.
Довіряють повністю. А як же не довірять такій розумній, прирозумній вівчарці? Як же не довірять? Грета на хвіст наступає лапою Лірі, починає бавитися. Вони інколи докучають Лірі, тому що починають царапати носа, їй це не подобається, звичайно, але вона просто чемно відходить. Ну що ж, діти, а діти завжди бавляться. О, пожалуйста, Грета біля спини Ліриної. А Ліра ніби і не чує нічого. Ну, так. Буває. Грей проснувся теж, там жарко біля вогню, відійшов трошки далі. А Грета бавиться своєю новою іграшкою. Їй купили мишку. І так як всі дітки люблять бавитися, так і котячі дітки теж бавляться. Але зараз вона сонна трохи, тому що от так лапою, лапою розморило біля вогню, да? Жарко тобі стало. Так, так, миші ловить треба, як же, як же. Ну от, кожен займається тепер уже своєю справою. Хто ловить миші, хто чистить бока, а хто просто дивиться на це все зі сторони. Тож, дорогі друзі, отакий буває релакс не тільки для наших тварин, а й для нас, коли ми дивимося на них зі сторони. От і мама прийшла з прогулянки. Скучила, скучила за дітьми, за синочком, за донею. Ой, як люблю, люблю своїх дітей. Облизую, облизую. Ліра гляділа, Сільвер глядів, усі дивилися за твоїми дітками. Вони виспалися, Сільвер прийшов подивитися.
Ну що, ти лижеш Марту? Да, Марта, й тебе поцьомали. Діти бавляться з мишею. Мама доглядає своїх діток, щоб були чистенькі. Отакі от бувають стосунки у тварин. Наша Марта, вона дуже хороша мама. Вона дуже хороша мама. Це така позитивна киця, це така красуня і така добра киця, така віддана матуся. І пішла погуляла зовсім на трошки. Швиденько вернулася до діток, щоб вони ж не були самі. Ну, вони не були самі, тому що їх доглядали дві собаки. Ліра наша і Сільвір. Ну, отак вони подружилися, отак вони спілкуються між собою. Ну, як же, як же, треба почистити, треба помити. Скоро ж уже й спати треба лягати на ніч. Звичайно, дитина повинна бути чиста. Ой, яка хороша мама, все вона правильно робить. Ну, от так буває у котячих родинах і в котячо-собачих відносинах. Тож, дорогі друзі, інколи треба брати приклад із наших менших братів. Вони бувають дуже-дуже позитивні у відношеннях між собою, у відношеннях із своїми дітьми.